А ви по якому питанню?
Земельний.
Та там школа, так зрозуміло.
Перекидка з шкіл на управління освіти.
Землі?
Так.
А що?
Бо балансоутримувачем є управління.
Ми в онлайні.
Доброго дня. Починаємо постійну комісію освіти. Сьогодні у нас 16 вересня. Питання номер перше. Голосую за те, що дві людини в зумі. Хто за?
Я за.
Друге голосую додаткових чотири питання. Пані Неля, проголосуйте за те, що ми в зумі. Ставлю на голосування чотири додаткових питання. Хто за?
Я за.
Чотири, дякую. Питання номер. Давайте відпустимо два питання додаткових, номер 2 і номер 3 земельних. Це перекидки, не перекидки, це земельні ділянки віддаються в постійне користування відділу освіти Сихівського та Личаківського району під
Обслуговування шкіл.
Під школами. Ну, це те, що ми вже продовжуємо з вами робити якийсь час. Ставлю на голосування друге і третє питання додаткове. Хто за?
Я за.
Дякую. Пакетом друге, третє питання. Все?
Так.
Добре. Добрий день, пані Галино.
Добрий день. Я з межування до вас можна?
І тут можна.
І тут вольно.
Ставлю питання номер 2. А Вікторія Довжик хтось є? Свистун?
Вони прийдуть, напевно.
Питання номер 2 проект ухвали про погодження придбання майнових прав майбутнього об'єкта нерухомого майна по вулиці Топольній, 4.
Цей проект вчора отримав зауваженнями схвалення на комісії законності, але за результатами колегії ми переробили проект ухвали і зараз пропонуємо розділити придбання цих прав на дві частини. Перша частина – це погодження наміру придбання майнових прав, і наступний вже проект ухвали з розумінням фінансування винести на пленарне засідання сесії. Також, якщо цікавить історія цього питання, коротко. Коли ми надавали земельну ділянку дизайн-мастер на вулиці Топольній, 4, було внесено обов'язок інвестора збудувати школу на цій земельній ділянці і в подальшому при видачі містобудівних умов і обмежень, бо в ухвалі не зазначено, яка це має бути школа, приватна, комунальна, просто заклад освіти, та? Там як ресурсний центр він називає.
Ні, там міжшкільний ресурсний центр.
Але заклад освіти, ну це заклад освіти. В рішенні виконкому про видачу містобудівних умов і обмежень було зазначено надання можливості інвестору продати це майно за фіксованою сумою, був гарантійний лист інвестора. І зараз на цьому етапі ми маємо ще один Гарантійний лист, це з переліком робіт, які інвестор повинен зробити, який буде входити в ціну. Проте вчора за
Так, я це нам пан Зубач надсилав.
результатами колегії міський голова дав доручення ще раз поспілкуватися з інвестором стосовно можливого розширення переліку робіт, тому ми пропонуємо цю ухвалу винести в іншому варіанті.
А можна подивитися, в якому зараз воно буде вноситись?
Будь ласка.
Дякую. Отже, колеги, дивіться, я їздила на місце зразу на наступний день. Об'єкт вставляється зараз вікна. Реально для 81-ї школи і взагалі для мікрорайону він реально стане порятунковим, тому що в школі 81-й зараз плюс 300 учнів зайвих, які не влазять. Але там і в районі ніде немає по плануванню, крім цього об'єкту, академічного ліцею. Воно там ніде не планується. Зараз на об'єкті збудовані всі стіни і вставляються вікна, збудовані сходові марші. Більше поки що нічого немає. Якщо мені надіслали, я вам зараз перекину, вчора ввечері пан Любомир Зубач мені надіслав дуже багато документів, я їх вивчала там, зараз вам перекину, ви теж вивчите. І якраз буде час на це вивчення, допоки ми до наступної сесії підготуємо.
Не підготуємо другу ухвалу вже цей. Тут важливо задекларувати намір інвестору про придбання цього об'єкту.
Дивіться, якщо ото, що ви мені показали, пані Галина, це початково було узгодження специфікації на 22-й.
Специфікацію? Так, так.
А вчора з паном Любомиром я ще довго переписувалась, ми з ним узгодили, бо там немає ремонту взагалі. Там є тільки...
І на колегії це обговорювалось також, так.
Так, ну я не змогла, на жаль, бути вчора на колегії по особистих справах, дитину в лікарню возила. І, відповідно, ми з ним домовилися, що буде додатково гарантійний лист, що буде зроблено ремонт, власне, бо зараз в специфікації про ремонт не йдеться, йдеться тільки про будівництво. І якщо це все станеться, і ми це викупимо за $1000, ну, типу, моя суб'єктивна думка, що місто би це дуже довго не зробило собі. Питання тільки, де бюджетна комісія має знайти на це кошти, але це вже наступне питання, це вже не наше питання. А те, що там в районі це необхідно, то я запрошую вас, колеги, якщо хочете, можемо ще раз до наступної сесії з'їздити і зайти вже в саму 81-шу школу і подивитися, як там вчаться діти. Бо я туди не зайшла, я тільки подивилась то будівництво і побігла далі. В даному випадку пані Галина принесла просто погодити намір придбання.
Коли можна,
Про намір.
Віка, можна слово?
Нема грошей. Та, звичайно, пані Наталя.
Ну, ситуація з 81-ю школою нам всім знайома, що там друга зміна, там перевантаження шалене. Яка площа приміщень мене цікавить, які планується викупити, і чи воно 3200.
3200.
І це концептуально вкладається в академічний ліцей? Напевно, що замало.
Дивіться, ми останніх півроку дуже активно працювали з забудовником в плані планування приміщень вже під академічний ліцей.
Тобто цих 3 тисячі під академічний ліцей?
Тобто там вже закладено все під старшу школу. Так.
Я зараз в комісію перешлю всі ці документи, але, Андрій Євгенович, реально, ви знаєте, я вас дуже поважаю, але я вас прошу більше нічого такого не робити без відома
Ага.
Добре.
комісії освіти. Виник жорсткий конфлікт, він був не окей. Якщо ви півроку займалися плануванням, ви б могли б знайти в тому півроці 2 хвилини нам розказати?
Ми обоє виправимося з Андрієм
Так, абсолютно.
А ви, будь ласка, приходьте з ухвалами на комісію, бо в мене таке враження, що наша комісія вам сама неважлива, сама така мимо, мимо.
Євгеновичем. Але найулюбленіша після законності, звичайно.
Ми ніби завжди стараємося все максимально на зустріч, що до вас, що до вас.
Ми перепрошуємо.
Всі ваші питання наперед виставляємо, а ви до нас вже просто тако. Типа, ну, якась трохи, на мою суб'єктивну думку, повага має бути один до одного.
Ми врахували, Андрій Євгенович.
Як у нас до вас максимально, так і у вас до нас.
Абсолютно.
Ставлю на голосування питання номер 2 додаткове. Це просто зараз про наміри, грошей там немає. Додаткове.
Зрозуміло.
Ой, основне питання номер 2.
Я за.
Хто за?
Я за.
Пані Неля, ми без вас утрималася?
Я утримуюсь.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Щось я не то зробив знову?
Добре, дякую.
Наступне питання можна доповідати про розмежування повноважень між виконавчими органами міської ради.
Так.
Основний акцент в цій ухвалі, вона була видрукована ще в липні, і там були технічні зміни стосовно повноважень виконавчих органів, з якими вони зверталися. Зокрема, освіта, Андрій Євгенович розкаже, вони перерозподілили повноваження між своїми управліннями. Тобто фактично залишились повноваження в цілому. Та, Андрій, на чому ви основний акцент зробили?
Я не можу так сказати.
Дивіться, така ситуація, що розмежування повноваження ми не встигли проговорити на фракції. Реально, ми піднімали це питання, але тоді ще не була готова вся інформація від нашого Віталія Труся, який завжди опрацьовує. Він не знав ще нюансів. Я не знаю, як у колег, але я би попросила би, якщо можна, це питання лишити на розгляд сесії, бо я просто не маю ще відповіді від свого, ну, від фракційного рішення не маю.
Ну, загалом цей проект документу сприймається позитивно, тобто там є технічні зміни від виконавчих органів. В освіті вони в межах тих повноважень, які вони залишили. Я розумію, що вони встигли опрацювати, але це давно був оприлюднений проект, я до нього приходила з ним вже до вас на комісію, так? То вони між своїми управліннями перерозподілили існуючі повноваження.
Угу. Колеги, як хочете голосувати?
На розгляд ради.
У вас позитивне рішення по фракції?
Так, ми були вчора.
Пані Неля, у вас як?
Я готова підтримати і таке рішення. Можемо перенести, залишити на розгляд ради.
Добре, то ставлю на голосування на розгляд ради. Хто за?
За.
За.
Питання номер 1. Проект про внесення змін до бюджету Львівської.
Зараз Вікторія Вікторівна буде. Якщо коротко, ну, Вікторія Вікторівна вже доповідала. Основна зміна – це ми перевиконання бюджету спрямовуємо На загальний фонд і на бюджет розвитку.
Куди?
По бюджету розвитку об'єкти, які там по освіті, Інна Васильівна детальніше вам розкаже. Щодо загального фонду, це критичні речі, підготовка до зими, Львівтеплоенерго, Львівводоканал, резервний фонд, відшкодування додаткових витрат на ввезення ТПВ, ну не знаю, транспорт, не буду так детально зупинятись. І включені перерозподіли освіти за пропозиціями з загального фонду на бюджет розвитку і в межах видатків загального фонду. Ще буде декілька правок згідно протоколу бюджетної комісії, і там є одна з правок, це освітній інфраструктурі на програму діяльності комунальної установи «Старт» 851
Це якраз я маю звернення, бо це перекидка. У нас старт фінансувався колись як просто наш заклад освіти, а він зараз програму.
Без програми,
Тому ми просто кошти якби загального фонду перекидаємо на програму. Це фактично просто перекидка на поточні видатки, там 800 тисяч.
А ті три додаткові об'єкти, які ми...
Це бюджет розвитку, там є один на один.
Але це буде з правками комісії.
З правками комісії.
Бо ми вже не можемо передрукувати.
Понятно, що перше голосувати, знаєте.
Ні, перше ідеально проголосувати мої звернення як освіти, так.
Спочатку, За результатом.
А тоді вже це.
Добре, тоді ставлю на голосування спочатку питання номер 4.
4.
Звернення управління освітньої інфраструктури. Але швиденько, пане Андрію, будь ласка.
Власне, це стосується комунальної установи «Старт», це перекидка коштів загального фонду на програму для подальшого фінансування.
Для поточки, так?
Так, це поточні видатки.
Є зауваження по тому?
Ні, немає.
Ставлю на голосування питання номер 4. Поточне функціонування, опалення, вода, каналізація для старту. Хто за?
Я за.
За.
Тепер ставлю на голосування питання номер 3. Правильно, пані Інно?
Ні,
Чи зараз треба відпустити?
тепер можна по загальному фонду.
Можна загальний фонд. Тобто ця правка.
Тоді питання номер 1, загальний фонд. Ми з вами бюджет весь заслухали, вони ще вносили правки. Нема в нас питань ніяких. Є в когось питання по бюджету? Ставлю на голосування питання номер 1 про внесення змін до бюджету. Хто за?
За.
За.
Прикольно проголосували про внесення. Тепер пані Інна.
Так, бюджет розвитку. У нас ми, я думаю, задоволили практично всі бажання освіти, зробивши їх при цьому перекидками з програм загального фонду, які прогнозно дозволяли це зробити.
Так.
Ось тому нових коштів по зарашній ухвалі по бюджету розвитку освіта, на жаль, не отримала. Левова частка загалом ухвали по бюджету розвитку – це ДЖГ, мобільність ПДВ по нових автобусах і 50 мільйонів на медицину, так, для загального розуміння.
А на освіту скільки округлено пішло мільйонів?
На освіту, ну, власне, десь порядка, ні, я думаю, що десь мільйонів 10, але це перекидками.
8?
Так.
За рахунок перекидок. І ще ми повинні врахувати оці зауваження, які ви казали про перекидку з загального мільйон на ці три об'єкти, які, я так розумію, на минулій...
Які от ми маємо звернення.
Так. Угу.
Ті додаткові об'єкти, які просили.
Чи є питання по бюджету розвитку? Так, узагальнено в медицині 50, освіті 10 перекидками і решта там на всяке різне.
Ситуація зрозуміла.
І мобільність.
Мобільність і...
Департамент житлового господарства, критична інфраструктура, теплоенерго, водоканал, відшкодування компенсації по атаках.
Так. Угу. Ставлю на голосування питання номер 3 основне. Хто за?
Я за.
За.
Так, дякую тоді.
Дякую, пані Інна. Дуже приємно. І четверте питання додаткове.
Дякую, все.
Гарного дня. Звернення управління освітньої інфраструктури щодо виділення додаткових
Ви з тим підете ще на бюджетну.
Це фактично ось ці три об'єкти, які ми проголосували на...
коштів на потреби. Давайте їх озвучимо.
Дивіться, мова йде про капітальний ремонт території з облаштування майданчику 86-та школа, капітальний ремонт майданчика 27-та школа і капітальний ремонт спортивного майданчику 15-го ліцею. Це ті, які ми узгодили з колегами-депутатами.
Ви підете ще з ними на бюджетну. Вони вчора
Ставлю на голосування
Ні, вони пройшли бюджетно.
Вони прийшли вчора.
питання номер 4
Вони пройшли бюджетно, так.
Добре.
додаткове. Хто за?
За.
Я за.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Побачимося з вами на сесії. Знаєте, як в фільмах кажуть, побачимося в суді.
Гарно, дякую.
Не дай Боже.
До зустрічі.
Так, так. Вибачте за затримку, але мене такий дощ застав, а я взула, зранку було сонце, і я взула тряпочки, бачите? І я не могла.